На Садовому бульварі двадцять третього серпня Шостка проводжала в останню путь захисника України Олега Соколіка. Все його життя було пов'язане із Шосткою. Він народився у нашому місті дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Середню освіту отримав у загальноосвітній школі номер один. Висловити слова скорботи прийшли вчителі захисника.
Небесним ангелом-охоронцем став ще один випускник нашої школи. Олег був добрим, цілеспрямованим, талановитим учнем, мав багато друзів, вміг товаришувати, вміг любити, був чесним, справедливим, завжди дотримувався свого слова.
Професійну освіту Олег Соколік здобув на базі Шосткинського вищого професійного училища номер дев'ятнадцять за спеціальністю муляр-каменщик. Його викладач Андрій Неклонський згадує, що хлопець мав великі плани на життя.
Хотів дуже багато зробити, великі були плани, але життя так сталося, що загинув, захищаючи Україну.
Свій трудовий шлях Олег розпочав на Шостхімбуді, потім працював на пилорамі.
З дві тисячі одинадцятого протягом трьох років служив за контрактом. І при цьому завжди турбувався про батьків. Такого сина ще пошукати треба. Встигав із братом поспілкуватися, між ними завжди було порозуміння.
У березні дві тисячі двадцять третього року Олег Соколік добровільно вступив до лав Збройних сил України та став на захист Батьківщини.
Воював в районі Лиману Донецької області і там отримав контузію. Життя Олега Васильовича Соколіка обірвалося чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в лікарні. Йому було лише сорок сім. І сьогодні пливе кача особливим болем віддається в серці.
Слова скорботи під час траурної церемонії звучали від представників міської влади Шостки.
Дуже тяжко даються кроки до свободи, волі і незалежності нашій державі. Наші соколи покладають життя за те, щоб ми, наші діти, жили у вільній державі. Вічна пам'ять, вічна слава і необмежена дяка батькам і рідним за нашого героя Олега. Слава Україні!
Згуртуватись та допомагати нашим воїнам закликав настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України протоієрей Сергій.
Моліться за них, щоб Господь дав їм сили, щоб зберіг їх на полі брані, на полі війни і дав їм силу, щоб вони здобули для нас перемогу. Ми дуже вдячні воїну Олегові, що він був там на передньому краї, На жаль, віддав своє життя. Вдячний він вам сьогодні за те, що ви прийшли провести його в останню путь. Герої не вмирають. Вічна пам'ять за них буде в наших серцях.
Мати Олега дуже сумує за сином, але пишається тим, що він служив у війську та захищав Україну. Загиблого бійця провели дорогою слави. Тепер йому назавжди сорок сім років.